Бажаю міцного. Це місто Мирноград. Воно такий вигляд зараз має. Я крайні рази не викладаю квартал 5-6 із зрозумілих причин. Зараз там активна зона, то, власне кажучи, нема що показувати. Коли можна буде, тоді будемо викладати. Тому що маєте розуміти, що воно там щось відбувається. Яка зараз ситуація? Ну, якщо коротко, то по Покрові. Там уже район, з району Піщаного, Шевченкового, Зеленого, да, вони сюди намагаються підлізти. І зайшли в Котлине, трасу перерізали цю. Накопичується піхота, по ним, понятно, працюють всі види ураження. Але, на жаль, у підарів є просування, просування саме піхотними підрозділами. А чому так відбувається? Ну, мабуть, ну це ж бачите, що робиться перед тим. Отак. Покажу, щоб видніше було. Так. Перед тим, як заходити в міста й села, каби, фаби, артилерія смалять безбожно, розбирають і потім уже заводять піхотні групи. Бронетехніки не так багато, але тактику вони мали штурмових груп вже, ну, скажімо так, опробовували. І цей ресурс, який у них іще є, якщо чесно, не знаю, там Корея, блядь, 40 тисяч доларів за контракт, але ресурс іще є, да? Його, ну, не безкінечний він. Це квартал західний, да? Не знаю, покажу табличку, видно. 40-й. Немає тих районів в Мирнограді, куди ця підарня не добралася. На жаль. Тому зараз, якщо є успіхи, то є успіхи, пролазить піхота. І несуть втрати, але втрати на ніхто і раніше на них не зважав. Сьогодні трошки тихіше, ну це так. Поки відео записуєш, так трохи тихіше. І на оптоволокні, особливо Покровськ, я там вам пізніше покажу відео. Людей досить і в Мирнограді, і в Покровську. На жаль, ну, по багатьом причинам не виїжджають, що нема куди, нема за що і так далі. От то маємо таку проблему. Пусті двори, блін, закинуті розмародьорені під'їзди.
І таке життя. А якщо коротко, то по ситуації видається наступним. Піхоти у них дохіра і будуть лізти агломерацію Покровську-Мирноградську. Як будуть намагатися охватити, що вони роблять з півночі, з півдня, так і штурмувати в лоб. Наскільки це їм вдасться, ну, все залежить від сил і засобів, якими ми розполагаємо. А подякувати треба ублюдкам, да, які зірвали мобілізацію, і оцим мусорам і ЦТКшникам, які прямо ловлять на вулиці оцих бусифіцированих, і якість тоді виходить, ви бачите діпстейти, і тоді плачі Єремії, чого так відбувається. Це негайно потрібно припинити. Це, по-перше, кримінальна відповідальність, по-друге, служити мають всі, і мобілізація має бути справедлива. От починає від цього хряка з Верховної Ради, да? Вся правоохоронна система, судова, державні службовці і, звичайно, і простий люд. А так виходить, у нас в країні воює простий люд. Щось собі видумали, напридумували законів. Так ви, де ви були? Підарам треба було про закони розказувати, коли вони 24 лютого прийшли. Ви ж всі втекли, втекли, блін. Ну, і якщо так далі буде продовжуватися, наступна буде напрямок не Покровський, а Полтавський. Ну, я, звичайно, утрирую, бо поки є підрозділи Збройних сил, цього не буде. Але потрібно розуміти, що оця вакханалія і бардак, його потрібно закінчувати. Є чисто військові аспекти, да? Фортифікація, достатність сил і засобів. А сили – це людський ресурс, засоби – це те, що знищує ворога, починаючи від пістолетного патрона, да? Фантастика, і закінчує там F-16 і ракетами ATACMS і Таурус. Чи є в нас цього в достатній кількості? Ні, немає. Інноваційний рід військ сили безпілотних систем, він вже созданий, ну поки що його лихорадить. На повну заробить, дай Бог, щоб він запрацював. Там теж є багато нюансів. В державі є достатня кількість фінансів для того, щоб все це працювало. Але, на жаль, я не бачу в тих людей, які на сьогоднішній день політичне керівництво з собою освоюють, розуміння, куди ми йдемо і що ми робимо. Сподівання то на Трампа, блядь, то на вибори, то мир в глазах хуйла. Це чушь собача. А з людьми відверто ну, потрібно говорити, що війна надовго і мобілізувати прийдеться, мабуть, багатьох з тих, що навіть і не думає. І це військова необхідність. Підари не будуть зупинятися ні в Дніпрі, ні в Полтаві, блядь, ні в Києві. У них план як був спочатку вся Україна, так він і є, і він стоїть. Мировое сообщество, міжнародна інституція, це їх коротко, це коричнева субстанція, насрата, да? ООН, ОБСЄ, включає НАТО і все інше, це все, блядь, просто от на папері, да, є. Воювати ніхто не буде, вони навіть за себе не будуть воювати, не то що за нас.
Це щоб було зрозуміло. Така геополітика. Тому і постачання зброї, в частності, і за корупції у нас обмежена. І теж ж вони її давали. По-перше, техніка стара, зброя стара, особливо і даже, ну, оці знамениті Бредлі, Емки, їм там років і паладіни. Ну, війна вигодна багатьом, тільки не вигодна Україні. І як ти крути не верти, воювати будемо виключно українцями. Яка в нас буде кількість власної зброї, залежить від тих, хто на даний час сидить на державних посадах. І я особисто не бачу, що ми з оцими Сметанінами, Камишинами, Умєровими можемо перемогти в цій війні, вважаючи на те, що в кожного з них не воюють на фронті ні рідні, ні близькі, ні навіть хороші знайомі. Всі вони, бля, або за кордоном, або заброньовані. І тому проблема кабів 3 роки не вирішується, вона і не вирішиться при них. Питання, ну, як і раніше, дуже просте. Введення стану війни, мобілізація економіки, мобілізація правоохоронної системи, забронірованих, пробронірованих, справедлива мобілізація і виробництво власної зброї. Ну, це дуже ключове. Ті ж самі БПЛА, державне фінансування. Приватний сектор тяне, ну, скільки його можна тягнути. Ну, відео задовго, вибачайте, і може воно одне й те саме, але поки ми не змінимо ситуацію, ту, що я казав, і не змінимо керівництво держави, не приведемо до влади українців-патріотів, ви будете бачити оце все. Да? Це відносно тихий ще квартал. Це заїхали сюди записати відео спеціально. З 5-6 не записую, вірніше записую, але не викладаю. Ну, по понятним причинам. Для військових це зрозуміло. Так, козацтво, вас всіх обняв. Я думаю, що мої відео таки користь якусь будуть приносити. І люди почнуть думати, тому що якщо ми не будемо думати, буде біда. За цим всіх обняв, все буде Україна, слава нації. А слава виключно виковується на фронті.